Друзі, всім привіт! Приїхався на поле, де я сіяв сою ще 11 квітня. А сьогодні у нас вже 25. Я то посіяв, пішли дощі, холода були. Один день навіть там заморозок був. А дивіться. А сої то нема. Її просто немає. Воно тільки падалиця соняшника. Ай-яй-яй-яй. Щас. Зайду подивлюся. Страшно заходить. Ну нічого, в мене є варіант, що там осталось кілограм 50-60 сої. Я вже продумав, так пересію там край один. А тут буде четвертий рік соняшник. Після соняшника. Ну, правда, із сівозміною сої на один місяць. Що, йдемо подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. Не пікай мені під вухо. Вітер буде задувати. Іде моя соя мустанг. Ви її не бачите, ні? Я даже можу увеличити так. Її немає. Бачите, немає. Сої то нету. Ніде. Ай, біда, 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 да. Ну нічого. Якщо пориємось, може, її знайдемо. Що це у нас тут лізе? А це хто у нас лізе тут? Бачите, це лізе соя. А тут хто у нас лізе? Це лізе бур'ян. Тут тріщинка вже якась. Поки не Не видно нічого. Ось якась тріщинка. Значить, хтось, мабуть, питається вилізти на свободу. Ага. Ось. Ось вона. Ну, пройдемось по цих тріщинках, дивіться, показую. Бачите, тріщинка? Дивіться. А це соя. Ось дивіться, бачите тріщинку? А це соя. Ось який жучок. І ось ось соя. І ось ось соя. Дивіться, який хорошо шукай. Там, де тріщинка, там і соя. Бачите? От вона. Так що, оказується, вона ще не вилізла, тільки-тільки починає сьогодні вилазити все. Так що, друзі, сходи якісь будуть. Ось. Це соняшника, це сойка. Так що я ще зарані приїхав, да? Ось покажу тріщинка і соя. Тріщинка і соя. Ось. Ось під верхом. Так, майже не пригодиться мені 50 кілограм сої і соняшника. Далі трошки. Це вже мене радує. Ось. Ось. То там наружу лізять. Ось дивіться, вона на трішки. Тільки-тільки вилазить. З сьогоднішнього дня вже у нас буде потеплішання. Я думаю, сьогодні-завтра вона вилізе наружу. Вже все. Дальше я ритися не буду поки. Риюсь тільки тут, де бачу. Ось дивіться, яка тріщина. Опа. От дивіться. Пре її. Ось вже погріється. Прийде пізніше, тільки дивлюся. Бур'ян лізе, падалиця соняшника лізе. Ще й багато.
Вологи достатньо. Це у нас тут падали соняшника скільки. А це ось сойка тільки лізе, так що. Ну, так, як це розриваєш, а тут дивіться. А тут у нас. А тут скільки це? Молодець. Подожди. Есть вітер здуває, можна. Плотка. Капітально. Так що, друзі, я думаю, все буде нормально. Після таких опадів. Ось вони, бачите, під верхом. Під верхом. Під верхом. Все, я сів. Все, раз, два, п'ять, шість. Тут може ще не зійшла, або десь там. Може 9, 7, 9 на гектарі 7. Це зешкою. Ну, тут вийшло десь 90 кілограм. Ну, це так. Сіяв того, що ти хотів 80. Там розвороти, там десь зверху осталося, там десь розсипав. Я так думаю, що 80 кілограм і вийшло. А скільки буде потім покажемо, подивимося. А так, в принципі, що сюди подивився, нічого не видно, крім падалиці. Ладно, друзі, будемо спостерігати далі. А ви, хто ще не підписаний, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментарі вашу думку, буде толк чи не буде. Тож всім мирного неба, саме головне. Щастя, здоров'я, всім пока-пока.